Ну, для мене то він взагалі був незаміннимий, бо він мені і нянькою був, і допомагав, бо я без чоловіка жила. Я сама. І він в мене був. Я не знаю. Я як випроважала його, я за їм виплакала, я просила, що втікай, хай садять. Я просила, щоб він йшов навіть на цей. Він сказав, ні, піду.
Ну, то було його рішення.
А вже як вернувся він з перших позицій, то все, тепер сказав, буде до останнього. Ну, ми і общалися, як там, то все казав, кажу, в отпуск, моя дівчина просила, крепко, коли ти прийдеш, бо менша мама там казала, коли, каже, мучити нема кого. А він каже, я пішов у тебе віддихнути. А вона каже, я знаю, як ти, каже, віддихаєш, ти, каже, воюєш, нас захищаєш. Це до контрнаступу готувався, все крепко ждав великий цей контрнаступ, але він, бачите, не судьба була. І це в четвер він мене набирав вечором. Це було пів, пів десятого вечора. Вони мали йти. Каже, ми йдемо на ті самі позиції. А вони пішли в контрнаступ, а він мені цього навіть і намеком не намікнув. А їх, як то, то разу він був в травні, був двадцять один день на позиціях, то їх накрили. Як вони обійшли, їх потім ті позиції накрили. То він тоді врятувався. Дуже нас, дуже добрий наш брат був. Що ви мовчите? Кажіть що-небудь, який ваш брат.
Який дядько був?
Хороший. Чого ти не дивишся сюди?
Та я не можу дивитися на камеру.
Паспорт є? Ну, паспорт його маленький, військовий білет є. Є. Чуєте, а був на йому натільний хрестик? Не звертається. Щось вона якусь карту викинула. О, це що, це де він був, там оце їхнє це є, бачите?
Напевно, локація. А, ні, це нова пошта, куди він, де він забирав.
А, це, оце я не можу.
Наші молитви десь там янголи дишуть, янголи бачать, сховані крик десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь там янголи дишуть, янголи бачать, сховані крик. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь там янголи дишуть, янголи бачать, сховані крик.
чотирнадцятого року.
Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь там янголи дишуть, янголи бачать, сховані крик.
Це можна буде запит, якщо вас буде цікавити, зробити на частину, відповідно, в в сільській раді. Ну, відповідно, оформити вже прийдете.
До себе.
Темрява, боляче, я не знаю, що далі. Холодно, мов зима на вокзалі. Знову ти в образі світла прийдеш. Схований заживо, я не знаю, що буде. Знову це віра міцніша за камінь. Полум'я в серці завжди живе. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. У собі сам на сам я із думками лишусь, тільки но в небо дивлюсь і благаю до світа, душу нашу почуй. Помилки всюди є, двадцять чотири на сім. Знову ми робимо, робимо, ми ж не роботи, падаємо і знову встаємо. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики.
Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крик. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крик.
Богородице, спаси нас. Слава Тебе, Христе Боже наш, надія наша, слава Тебе.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.